Мої вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколиками з України. В інтернеті побачили шашлик, який маринували в розсолі з помідор. Вирішили з чоловіком спробувати. Ми шашлики готували дуже багатьма способами, маринували в чому завгодно. А ось в розсолі з помідор ніколи не робили. От вирішили спробувати і поділитись потім враженнями. У мене тут ошийок свинячий, я його порізала ось на такі шматочки. Ріпчаста цибулька, я її нарізала теж півкільцями. Ще мені знадобиться трошечки солі, це для цибульки, олійка, спеції і самі помідори, тобто розсол з помідор. Це в мене помідори з лимонною кислотою. Для початку я зараз додам сіль на цибульку, щоб вона краще пустила сік. Тепер додаю спеції. Солі я додала зовсім трохи. Це для того, щоб цибулька краще віддала свій сік. Усе гарненько перемішую. Додаю рослинну олійку, це теж для спецій, щоб вони краще потоваришували з м'ясом. З помідор зараз я зіллю розсіл. Ці помідори дуже-дуже смачні. Це рецепт ще моєї мами. Розсолу в мене тут 650 мл. Заливаю м'ясо. Ось так виглядає м'ясо в розсолі з помідор. Накриваю кришечкою і залишу маринуватись годинки на 3-4.
Так, тепер, щоб м'ясо не лежало щільно на шампурі, я їх трошки розділю.
Так воно краще тут смажиться.
Смажиться, приготується, буде добріше.
Приготується.
Так от. Так. Ну, в принципі, все. Отак. Так, жар готовий. Зараз ми його трохи вирівняємо. Так. Так, щоб не підгорало, посипемо солью. Отак от.
Шашлик будемо посипати готовий, бо маринували в розсолі.
Так. Запах не можна передати відео, а вже пішов.
Угу. Аромат неймовірний.
Так, перевертаємо. О, смажиться. Так, так положимо.
На вулиці холодно, грудень місяць,
Ну, можна сказати, мороз сьогодні.
мороз і трошечки снігу є.
Зима. Взимку шашлик ще смачніший, ніж влітку.
Угу. Саме смачний зроблений своїми руками.
Ну да.
Трошечки снігу. Зовсім трошечки. Ну і добре, чистити не треба. А для онуків і діток, які будуть приходити засівати, зробили таку локацію. Трошечки буде більше снігу і буде дуже-дуже чудово.
А вечором буде вона дуже світитися.
Шашличок готов.
Так, зараз подивимося. Сочний. Хороший.
Соковитий, да.
Так, зараз трошки підсолимо його.
Угу.
Хто бажає, може ще перцем. Ну, у нас тут перцю достатньо, я думаю. Все, і поставимо його.
Хай відпочиває поки.
Хай відпочиває. Да.
Смачного.
Дякую.
Шашличок. Ми ніколи такого не робили, як він на смак.
Чудовий.
Смачний?
Да. Ніжний, смачний
І на сіль, і на смак все чудово, да?
і запашний.
Угу. Ну просто майстер смажить.
Що є, то є.
Смачного.
Дякую.